Креативний простір власними руками. У Нововолинському ліцеї номер вісім відкрили сучасну спортивну кімнату для проведення уроків здоров'я. Ще у дві тисячі двадцять першому році колектив закладу освіти взяв участь у конкурсі міні-грантів та отримав сто п'ятдесят тисяч із міського бюджету на реалізацію свого проекту. І вже сьогодні урочисто відкрили центр профілактики плоскостопості та правильної постави учнів. Директор ліцею номер вісім Олег Янюк наголосив, що у цей непростий для країни час, коли ми щодня чуємо лише про руйнації, надзвичайно приємно будувати щось нове для нашого майбутнього.
Я вам скажу, знаєте, в нас сьогодні дуже непростий час, і щодня ми чуємо лише звістки про нові руйнації шкіл, садочків, лікувальних установ і так далі. Тому мені здається, що кожен раз, коли ми щось створюємо, щось будуємо, ми мусимо про це говорити, щоб паралельно з нехорошими різними, скажімо, подіями йшли події радісті для нас всіх. А що може бути радісніше, як ми щось будуємо для нашого майбутнього, для наших дітей?
Привітати колектив ліцею із успішною реалізацією проекту завітав міський голова Борис Карпус. Він наголосив, що такі міні-спортзали до цього бачив лише за кордоном, тож бажає, аби він став справжнім осередком розвитку та здоров'я вихованців закладу.
Я впевнений, що школа, вірніше ліцей, буде далі і далі ставити високі планки для інших навчальних закладів. І я сподіваюся, що цей, власне, цей власне спортзал дозволить всім діткам здобувати нові спортивні знання, здобутки, перемоги, бути здоровішими, бути кращими і, в принципі, ну, далі, далі розвиватися.
Відтепер в оновленому приміщенні проводитимуться заняття для учнів ліцею. Спортивний зал обладнаний реабілітаційними тренажерами та інвентарем для профілактики проблем опорно-рухового апарату. До слова, під час заходу учні разом зі своїм учителем фізкультури показали гостям майстер-клас із використання нового обладнання.